Привіт, багато хто мене знає як Барсіка, але тепер ви можете називати мене популярний тікітокер. Так виглядало моє життя до того, як я став популярним. Я жив в селі. Мій хазяїн пив воду, запивав іншою водою, а потім ставав дуже злий. Через це я був дуже засмучений. Часто потрапляв у всякі передряги. В такому шаленому ритмі я прожив майже два роки. Хазяїн думав, що я виросту хорошим хлопчиком, а я вирос гангстером. Я був дуже голодний і почав полювати на курочок. Через це мене хотіли вбити. Саме в цей складний для мене життєвий момент з'явились дівчата, які забрали мене до Києва. Я їм довірився як собі. Але знаєте, що перше вони зробили, коли я приїхав до Києва? Вони відчекрижили мої фабержейки. Я дуже засмутився, бо наче вони не чули сім раз відмірь, один відріж. Але, як то кажуть, у семи няньок дитя без яйок. Я вже не очікував нічого хорошого, але потім Яна зробила гарне відео в Тік-Ток, і воно стало дуже популярним. Мене хотіли забрати і в Польщу, і в Німеччину, і в Данію, і в Нідерланди, і в Швейцарію. Але, як я сам люблю казати, я сам нацик. Є, є, Бандера, Шухевич, є укрофашист, укронацист, бандерівець, русофоб, укроп, українець, патріот, націоналіст, проще кажучи, нацик. Саме тому я обрав для себе родини з України. Та наразі нюхаю свою щасливу дупку в Києві і відкликаюсь на ім'я Барні. Люблю гризти мамині капці, бо мене з села вивезли, а село з мене ще ні. Тому ми з мамою плануємо йти до кінолога. Дивно, звісно, що не подобається щось їй, а йти ми повинні вдвох. Але нічого, за київською пропискою не таке можу потерпіти. Та наостанок хочу сказати, що я вам дуже вдячний за всю вашу активність, за коментарі, за лайки. Я дуже щасливий в новому будинку. І від душі бажаю всім безхатькам знайти своїх маму та татка.